87 бойових зіткнень відбулося на фронті цієї доби. Про це повідомили в Генштабі. Найгарячіше нині на Покровському напрямку. Там ворог намагався атакувати 19 разів. Російські загарбники продовжують тиснути на нашу оборону поблизу Новоолександрівки. Від початку доби противник намагається посунути наші підрозділи з займаних позицій і на Оріхівському напрямку. Атакував там 6 разів, проте отримав жорстку відсіч. Зокрема, в районах Малої Токмачки та Вербового. Також ворог активізувався на Харківщині. 4 атаки наразі відбито поблизу Вовчанська та Глибокого. Що стосується Куп'янського напрямку, то там росіяни 8 разів штурмували позиції наших сил оборони. Ситуація наразі контрольована.
Стосовно Куп'янського, зокрема Лимано-Куп'янського напрямку, зараз будемо з'ясовувати усі деталі. З нами на прямому зв'язку Дмитро КОЖУБЕНКО, це офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України. Пане Дмитре, доброго вам вечора.
Вітаємо.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, шановні глядачі.
Пане Дмитре, яка оперативна обстановка зараз на вашому напрямку? Те, що можете повідомити, але перед тим, як ми озвучимо цю інформацію, я хочу зараз звернути увагу наших глядачів, ті, хто дивиться цю трансляцію в прямому ефірі, а також ті, хто, можливо, передивляється цю трансляцію вже на Ютубі у запису. Ви бачите QR-код, а також бачите номер банківської картки. Відповідно, ми просимо підтримати збір на FPV-дрони та мавіки на потреби, власне, бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Тож, будь ласка, долучайтеся, розмір донатів не має значення, але кожна гривня важлива для того, аби наші захисники ефективно вибивали, власне, наших противників з нашої української території. Пане Дмитре, будь ласка, оперативна ситуація.
Оперативна ситуація в районі оборони бригади «Рубіж» залишається напруженою. Противник відновив штурмові дії наших позицій. Також противник почав застосовувати хімічну зброю у вигляді сльозоточивого газу. Закидає їх за допомогою коптерів, що виводить на деякий час наших військовослужбовців із строю. Це не бойовий отравляючий газ, але тим не менше він наносить шкоду слизовій системі організму, і військовослужбовці випадають зі строю. Але незважаючи на це, наші оборонці бригади «Рубіж» вміло відбивають всі атаки противника, і стоять досі на позиціях. Але противник почав частіше застосовувати армійську авіацію по наших позиціях. Безпосередньо б'є фабами і кабами по передових позиціях наших оборонних рубежів.
Те, що ми зараз просимо дуже долучитися наших глядачів, збіри на мавіки, збіри на дрони. Це, пане Дмитре, наскільки зараз дефіцитно, власне, на ваших позиціях, якщо можна так сказати, тому що ми з вами говорили неодноразово, що багато не буває дронів, тому що в нашого ворога їх також багато. Розкажіть про те, на що саме вам потрібно, як можна це застосувати і чим це покращить вашу роботу і роботу ваших побратимів.
Мавіки нам потрібні для проведення аеророзвідки, для виявлення противника на дальніх рубежах, на рубежах, там, наприклад, умовно розгортання в бойові порядки. От, а FPV-дрони нам необхідні для того, щоб уже далі вражати противника під час розгортання або на марші, щоб не дати їм можливості наблизитися на дистанцію стрілкового вогню, щоб не сковати наші позиції боєм. От саме коптери зараз відіграють дуже велику роль в питанні збереження життя наших військовослужбовців, тому що оператори як FPV-дронів, так і розвідувальних коптерів бригади «Рубіж» вийшли на доволі високий рівень, і зараз вони роблять дуже велику частку роботи в плані виявлення і знищення противника. Зважаючи на те, що артилерійських снарядів, на жаль, ми ще не маємо достатньої кількості для того, щоб вражати кожну ціль артилерією, тому наші оператори FPV-дронів зараз роблять просто колосальну роботу, знищуючи противника. Тому коптери нам дуже потрібні. Насправді, я вже казав, що FPV-дрони – це одноразовий матеріал. Він вилітає і вже не повертається, тому що він вилітає для того, щоб знищити ціль. І оператори бригади «Рубіж» роблять це доволі вдало. А от «Мавіки» – це коптери багаторазового використання, але враховуючи системи РЕБів противника, вони періодично також, на жаль, являються одноразовими, тому що в противника система РЕБа розвинута дуже сильно. І якщо коптер потрапляє в район роботи РЕБа, повернути його назад майже неможливо.
Пане Дмитре, а ми, в свою чергу, маємо здатність трофеїти російські дрони за допомогою своїх ребів?
Сказати трофеїти – це питання доволі таке обсяжне, тому що потрібно розуміти, як працює РЕБ. Якщо коптер, наприклад, летить на зумі, то він не обов'язково повинен бути над твоєю позицією. Він може бути від позиції нашої піхоти, там, за кілометр, за два, все в залежності від того, яка оптика в даного коптера стоїть. І коли включається РЕБ, він або падає, або просто летить в якусь іншу точку. І ти ніколи не знаєш, де він приземлиться.
Тому, звичайно, якщо коптер упаде прямо на позиції піхоти, тоді да, тоді його трофеять і умільці там перепрошивають пульти, і він вже далі працює на благо української армії. От, але в переважній більшості це неможливо, тому що ми не бачимо, це не крило, яке можна побачити здалеку, де воно лежить. Це невеличкий предмет, який, враховуючи те, що поля зараз не обробляються, він в траві просто губиться і все.
Те, що точно можна побачити, це кількість донатів і, власне, те, як люди можуть допомогти вам, вашим побратимам і взагалі бригаді «Рубіж» побачити більше дронів. Це точно, що можна зробити. Станом на зараз 50 тисяч гривень маємо. Друзі, долучайтесь, гривня, 2, 10 тисяч, скільки можете.
Дякую.
Ми обов'язково це побачимо вже на діяльності наших Збройних сил України, це однозначно. Стосовно того, пане Дмитре, як змінюється загалом ситуація бойова, з чим противник приходить або що запускає, тому що Лимано-Куп'янський напрямок один із найскладніших зараз. Як змінюється їхня стратегія, з чим доводиться стикатися щодня, щогодини нашим військовим?
Стратегія ворога фактично вже на даний момент не змінюється. Ну, вони не додають нічого нового, вони просто періодично міняють вже старі тактики, які вони застосовували. Тому це можуть бути, наприклад, чисто піхотні штурми малими групами, а можуть бути штурми при підтримці артилерії і техніки. Єдине, що вони от почали частіше використовувати газ. Це от вже тривалий час його не було, але от нещодавно вони відновили це. Оце єдине, що нове. Але все інше залишається незмінним. Це артилерія, фаби, броньована техніка, танки із закритих вогневих позицій. Ну і, зрозуміло, просто м'ясні штурми. Ну, навіть і м'ясними штурмами це вже назвати важко, тому що це просто хлопці вийшли в тір, щоб їх наші оператори дронів і артилерія просто постріляли, і вони навіть не дійшли до наших позицій.
Дмитре, а чому вони цей газ почали знову застосовувати? І як саме це відбувається? Це ж від безвиході, скажімо так, тому що інше те, що спробували, наші військові відбивають. Чи як? Як це пояснити?
Газ вони застосовують, в принципі, скиданням із коптерів, от переважно. Це, швидше за все, такий, знаєте, деморалізуючий фактор. Тому що військовослужбовці, які бачать своїх побратимів в такому стані вони, ну, трішечки втрачаються. Тут велику роль відіграє вже далі робота командира, який може правильно направити своїх військовослужбовців, поговорити з ними, от, і, в принципі, не втративши боєздатність позиції. Ну, от, так що якось ось так. Газ – це, ну, я скажу, повторюсь, це не бойовий отравляючий, на щастя. Це всього лише частково газ, який зменшує працездатність військовослужбовця.
70 тисяч гривень вже перерахували наші глядачі на потреби якраз Національної гвардії України, бригаді «Рубіж». Я нагадаю, що триває збір на FPV-дрони та мавіки. Ви також можете долучитися. Розмір донату абсолютно не має значення. Зробити це можна просто, навівши свій телефон, смартфон. Ось ви бачите на екрані QR-код. Також є номер картки, можна безпосередньо перерахувати на конкретно відкриту під ці потреби банку. Ми продовжуємо спілкування. Ще кілька годин цей QR-код і ця інформація буде доступна вам на нашому екрані, на вашому екрані в нашій трансляції. Пане Дмитре, ще таке питання. От Генштаб повідомляє, що Лимано-Куп'янський напрямок 18 бойових зіткнень. Наскільки це цифра звична для цього напрямку?
<laughs> Я б сказав би, що це доволі вже таке буденне для нас, тому що противник, ну, насправді він не полишає спроб пробитися до населеного пункту Сіверськ або того ж самого Часів Яр, або Білогорівка. Там це населені пункти, де постійно точаться бої, противник просто там сточує свої війська, от, він безуспішно намагається зайти на наші позиції. Ну, от я не знаю, як там у сусідів, але в районі оборони бригади «Рубіж» противник, ну, просто там утилізує своїх хороших русських і ощасливлює їхніх батьків і матерів, які потім отримують за них там владу або щось таке.
Дякуємо, Дмитре. Можна такий проміжний підсумок підбити і донатів. 100 тисяч гривень точно є за ці там кілька хвилин
Дякую всім.
Дякуємо всім, так, глядачам.
спілкування з вами. Друзі, цей QR-код буде залишатися. Ви можете також подивитися і в YouTube-трансляцію, і загалом доєднатися ще. Номер картки також бачите. Тому доєднуйтесь, час спливає. Нашим захисникам, звісно, потрібна допомога. Але 100 тисяч гривень вдалося нам зібрати зараз. Дмитре, спасибі вам. Дмитро КОЖУБЕНКО з нами на зв'язку, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України.
Дякую вам за те, що вірите в нас.